Все небо было, ну, как на Новый год фейерверки запускают. Вот, ну, белый день, просто белый день, и все это вот так красиво, зонтиками падало. Но я понимаю, что эта красота кому-то обойдется.
Район, де мешкає пані Олена, окупанти обстріляли вже вдруге. По житловим кварталам Нікополя ворог зазвичай гатить з артилерії. Цього разу майно жінки, на щастя, не зачепило, а от 3 тижні тому, ймовірно, фугасна ракета розірвалась просто над її будинком, а уламки впали прямо посеред городу.
У нас вылетели только окна в сарае и горшки у меня с окна. Я как раз была на улице, я только успела вот здесь упасть. А у соседей вот разрушено угол сарая, окна пластиковые вылетели. По улице сгорел у нас дом, женщина пострадала, она в больнице находится.
Під постійними ворожими атаками Нікополь знаходиться вже майже місяць. Окупанти обстрілюють місто з протилежного боку Каховського водосховища. По мирному населенню гатять переважно вночі. Аби врятуватися, люди змушені ночувати в коридорах та бомбосховищах. Пані Олена, наприклад, з чоловіком щодня з 9 вечора і до 6 ранку сидять у підвалі. Сплять, якщо вдається, всього декілька годин. Сховище про всяк випадок обладнали усім необхідним.
Два койко-места для меня, для мужа. Спички, свечки от комаров, медикаменты, чай, кофе, электрочайник, тревожная вализка, иконка, запас воды.
Російські найманці свідомо знищують цивільну інфраструктуру, жодного військового об'єкта в місті немає. За майже місяць масованих атак в Нікополі зафіксовано чимало руйнувань.
Це житлові будинки, це житлові мікрорайони, це підприємства, які мирні і займаються тим, чим вони займалися до війни. Ушкоджено біля, мабуть, 500 будинків. Ну, працюємо, допомагаємо, ліквідовуємо наслідки обстрілів.
Під ворожими ударами весь час знаходиться і Нікопольський район. Від артобстрілів страждають переважно прибережні населені пункти. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.